В дверях моєї квартири була ця повістка. Мама хотіла її порвати, викинути в смітник, я кажу, та ну, та вже таке не робіть. Та й це. Та взяв та й пішов на медогляд. Через кілька днів подзвонили, там ще раз треба було пройти, там, дооглянутись там ще в якихось спеціалістів. Ну і все, то була п'ятниця, дали, якби, в самому кінці дали повістку цю з речами там наступного дня. Ну, та не моя професія, бо я взагалі в армії не служив перед тим. От, числився в резерві. От. Ну, близькі так, тато спокійно, мама якби дуже там в сльози переживала. Дівчина трохи мене якби не зрозуміла, трохи як пробувала щось ображатися, чого я там не пробую там щось вирішити це питання якось інакше. Ну, але нічого там, ну, якби нормально все далі, змирилися. Перший місяць стояла під, це був вересень, стояла під станицею Луганською 30 кілометрів, там боїв не було. Потім вже жовтень, листопад, це вже нас перекинули під Дебальцево, село Нікішино. Далі була відпустка в грудні. І зараз січень-лютий, знову під Дебальцево був, але вже на іншій позиції, недалеко від міста Кіровське, село Малоорловка, шахта Єнакіївська. В Нікішино ми поміняли, наскільки я пам'ятаю, 25-й батальйон територіальної оборони Київська Русь. Там, ну, кожного дня, от 2 місяці ми стояли, кожного дня реально були бої, тому що в самому селі був противник, тобто там було якби не артобстріли, а, ну, реальні контактні бої, стрілкова, якби стрілецька зброя, гранатомети, станкові гранатомети. 15 числа почалося це перемир'я, режим тиші. 16-го нам сказали виходити зі своїх позицій, з шахти. Просто ми їх, вийшло так, що ми їх залишили. Не знаю, там, здається, потім їх підірвали. Ми переїхали колоною під Дебальцево, там на околицях міста був базовий лагер 128-ї гірсько-піхотної бригади, це в якій я зараз служу. Там переночували і наступного ранку, 17 лютого, зайшли в саме місто. От, як виявилось, що армія тоді контролювала суто його околиці, там, де була приватна забудова, а все решта з висотками, з, ну, якби найкращими позиціями для ведення вогню, спостереження, коригування і так далі, це вже було в противника.
Ну, от. І ми якби день, ніч, день і ніч якби тримали свою вулицю, за якою ми мали спостерігати, щоб там противник не пішов на прорив. Під вечір у нас вже було два поранених, їх так і не евакуювали, довелося їх вже при відступі з собою брати, транспортувати. От. Під ранок ми вже дізналися, під ранок 18 лютого ми дізналися, що навколо нас вже наших немає підрозділів. Так вийшло, що у нас рації сіли до того, і якби, можливо, там якось нас викликали чи що. Команду ми не отримали на відхід. Так само дізналися, що якби за нашими спинами в базовому таборі так само вже нікого нема. Там вже все горіло, вибухало, там підірвали, підпалили боєкомплекти, нікого там теж не було. Ну, погрузилися на бойову машину піхоти свою і вуличками там почали петляти, виходити з цього міста. Вискочили на трасу Дебальцево-Артемівськ, полетіли пару кілометрів по ній, потім з'їхали вправо в поля і полями вже продовжили шукати якісь сліди, ну, якою дорогою йшли основні сили. Тому що там, ну, просто повсюди було якісь групи противника, там зліва від нас на горизонті танки працювали, справа там було чути артилерію, ну так, все було так дуже непросто. У нас було два поранених тоді. Втрати були, коли ми на БМП вискочили на одну поляну, там лежала група піхоти нашої. Ми там теж розсипались, якби теж залягли. Вони нам сказали, що там по них працює снайпер. Снайпер якраз коли побачив броню, затих, ну не знаю, чи він там десь заховався, чи втік. Тобто все затихло. Ці хлопці, що лежали, ну, якби почали кричати, щоб ми назад грузились на БМП, тому що зараз можуть по нас скоригувати вогонь артилерії, ну, по машині. От. Швиденько почали грузитися, так вийшло, що я не встиг просто заскочити на БМП. Вона полетіла, ну, мої бійці полетіли. Далі я лишився з цими, що залягли в полі. Це виявився, знову ж таки, цей 25-й батальйон «Київська Русь». І вже з ними ще 4 години виходили пішки. Полями, там, лісосмугами таке. От. Ну от за ці 4 години, то там знову таки нам два рази там ледь нас не накрили градами, ще там артилерія, міни працювали, нарвалися на оце ж групу з 10 чоловік противника. Ну, там були втрати. Один загинув, двоє поранені. От. Двох поранених то ми донесли до нашого дружнього блокпоста українського. За пораненим, то за загиблим спорядили бойову машину і верталися за ним в поле забирати тіло. Ми чули, що з нашого боку працюють гради і артилерія в бік противника. Тобто якось їхні вогневі точки там якось старалися якби придушити. Ну, але якоїсь прямої допомоги там, ну, не було. Очікував більш змістовної війни, якби так. Тому що зараз там щось таке незрозуміле твориться. Суто якби йде оборонні бої, ну, але оборонятися теж безкінечно не можна. Якщо там 4-5 місяців одну і ту саму позицію утюжать з артилерії, ну, то ніякий бліндаж, ніяке укріплення, ну, не витримає. Тому те саме Дебальцево теж, ну, такою тактикою безкінечно теж не можна було тримати. Постійно там обстріл, обстріл, обстріли. Тобто ми ніяких маневрів не робимо, ніяк не це суто. Ну, тобто, от таке от, то, що мене трохи здивувало. Там головне, щоб з тобою був надійний, якби, друг, щоб хлопці були один одному впевнені. От. Оце головне. Тому що там новини так слухаємо попри вуха, як то кажуть, тому що вже привикли, що по новинах одне, а на позиціях у нас зовсім інше відбувається. Тому головне, якби, підтримувати один одного, десь там жартуємо один з одним, от таке. У мене ж була вже одна відпустка в грудні, якби повернувся. Зараз, дякувати Богу, вийшов з цього оточення. Дали 18 діб відпустки. Ну, а далі будемо збиратися на Закарпаття. Ну, треба повертатися, ну хтось має це робити, правильно.